Далі поговоримо про змінні, про те, як вони оголошуються, як вони використовуються в мові C#. Щось ми вже знаємо з цієї теми, але існують певні моменти, на яких бажано зупинитись окремо. Ну, по-перше, що відбувається, коли ми оголошуємо змінну? При оголошенні змінної для цієї змінної в пам'яті виділяється місце. Сам процес оголошення передбачає, що ми вказуємо тип змінної і ми вказуємо її тип. Про типи ми говорили минулого разу. Отже, коли ми оголосили змінну, ця змінна отримує ім'я, для неї виділено місце в пам'яті, і в цю пам'ять можна щось записати, з цієї пам'яті можна щось прочитати. Сама процедура оголошення змінної повинна виконуватись до того, як ми цю змінну починаємо використовувати. Більше того, перед тим, як прочитати значення змінної, ми зрозуміло, що повинні значення цій змінній присвоїти. Тобто це такі базові правила, ну, які є очевидними насправді. Ось. Далі починаються варіації і особливості, пов'язані з тим, як мова C# працює зі змінними. Ну, в першу чергу, у нас доволі великий вибір щодо самого процесу оголошення змінної. Наприклад, ми можемо при оголошенні змінної відразу присвоїти її значення. Ми можемо оголосити відразу декілька змінних, якщо вони належать до одного типу. В такому випадку ці змінні перераховуються через кому. Ми можемо при оголошенні декількох змінних деяким присвоїти значення, а деякі просто оголосити. Тобто тут, в принципі, демократія повна. І ось у нас є приклади того, як це може приблизно виглядати. Ну, скажімо, от у нас перший оцей блок, тут оголошується змінна num, яка належить до цілочислового типу, це змінна типу int. І ось оцією командою наступною змінна num значенням отримає 123, ціле число. Наступна команда. Наступна команда оголошується змінна symb. Ось вона відразу отримує значення, це буква Q велике. Це символьного типу змінна. І ще одна змінна оголошується, так само змінна типу char. Змінна S, вона просто оголошується, тобто значення вона не отримує. Ось у нас змінні A і B типу bool. B отримує значення true, ну а A просто оголошується. Ось отут приклад оголошення трьох змінних x, y, z типу double. Y при цьому отримає значення 12, Z так само отримає значення 12. Звертаю вашу увагу, що, скажімо, коли Y ми присвоюємо значення, то Y присвоюється значенням ціле число. Це не проблема, хоча Y – це змінна типу double. Це не проблема, тому що в гру вступає автоматичне приведення типів, і оце число 12 автоматично розширюється до типу double, тобто там все буде нормально.
Ось оце 12.0 – це автоматично значення double, тобто воно таким і є. Незважаючи на те, що формально це ніби ціле число, але з точки зору програмування це число належить до типу double. Чому? Тому що тут стоїть крапочка і 0. І хоча дробова частина нульова, але формально вона існує, тому значення типу double. Ось оце приклад також оголошення трьох змінних A, B, C маленькі. A і B отримують значення, відповідно 5 і 1, B просто оголошується. А ось оце приклад оголошення змінної, яка називається D, і їй значення присвоюється відразу. Причому це значення – це сума значень двох змінних A і C. Ну, це іноді ще називають динамічною ініціалізацією, коли значення змінної визначається через значення інших змінних. Тут важливо, щоб ці інші змінні попередньо були оголошені і отримали значення. Тобто, скажімо, тут змінна A отримає значення 5, змінна C 1, тому D отримає значення 6. Зверніть увагу, що якщо після цього ми змінимо значення змінних A або C, A або C, на змінній D це жодним чином на цю змінну не вплине. Тобто значення змінної D розраховується на той момент, коли воно розраховується, коли виконується відповідна команда, ось оця. Якщо після цього змінні ось оці змінили своє значення, змінній D від цього, ну, для неї жодних змін абсолютно. Як присвоюється значення змінній? Да? Ну, ми вже розуміємо це, але нагадаю, що пишеться змінна в лівій частині, оператор присвоєння, ну ось приклад такої, шаблон такої команди, і в правій частині значення, яке присвоюється. Отут це може бути або якийсь літерал, або це може бути якийсь вираз, який розраховується, і те, що вийшло, записується в змінну. Тобто, ну, в принципі, доволі просто. Оператором присвоєння є от оцей знак рівності. Є ще одна доволі цікава опція в мові C#, яка дозволяє при оголошенні змінної, там, де пишеться ідентифікатор типу, вказати ключове слово var. Ну, очевидно, це від слова variable. Що в цьому випадку відбувається? Ну, по-перше, якщо так, то змінна повинна отримати відразу значення, тобто ми не можемо просто оголосити отак змінну, ми їй відразу значення повинні присвоїти. І друге, в такому випадку тип змінної визначається автоматично. Тип змінної визначається за тим літералом, за типом того літералу, який присвоюється. Тобто, скажімо, якщо отут у нас 123 – це значення типу int, а це так і є, да, то змінна value буде типу int. І далі вона використовується як змінна типу int. Власне, чому необхідно відразу змінній присвоїти значення? Тому що оце ключове слово var, воно саме по собі не є індикатором якогось типу. Воно просто говорить про те, свідчить про те, що змінна, якій присвоюється значення, її тип визначається на основі того значення. В багатьох випадках доволі зручно, особливо коли нам доведеться згодом мати справу з якимись класами, і насправді їх може бути доволі багато, щоб кожного разу не думати, до якого типу належить та або інша змінна, можна це визначати автоматично.
Ну і ще одне зауваження щодо роботи зі змінними, воно доволі важливе, і стосується воно області доступності змінної, ну і ще деяких моментів. От що стосується області доступності змінної, тобто де вона доступна. Правило таке, що змінна доступна в тому блоці, де вона оголошена. Ну і з того моменту, як вона оголошена. Блок визначається фігурними дужками. Тобто от в тому блоці, який визначається фігурними дужками, де оголошена змінна, там її можна використовувати. За межами цього блоку про змінну не буде відомо нічого. Це перший момент. І другий момент. У мові C# є таке обмеження, що якщо у вас є декілька блоків, тобто, от, скажімо, один блок, ну, скажімо, от, наприклад, якось тут. Ось у нас метод main, ось він. І в цьому методі main, ось отут, да, ось він починається, ось він закінчується. В цьому методі main є ось внутрішній блок. Ну, внутрішній блок, він виділений фігурними дужками. Це може бути або там якась частина оператора циклу, про який далі будемо говорити, або просто можна от банально виділити фігурними дужками блок. Це називається внутрішній блок. Так от, ось отут у нас оголошена змінна, і ось отут у нас оголошена змінна. Бачите? Ось. Є обмеження. Обмеження полягає ось у чому, що ім'я змінної в зовнішньому блоці не може співпадати з іменем змінної у внутрішньому блоці. Тут ці змінні мають різні значення K та S, тому тут проблем немає. Але, в принципі, якби ми тут замість S написали K, то виникла проблема. C# таке забороняє робити. От. Хоча, здавалося б, да, от змінна S, яка оголошена в цьому внутрішньому блоці, вона буде доступна лише в цьому внутрішньому блоці. Ну, тим не менш, таке правило існує, про нього слід пам'ятати. Як ілюстрацію роботи зі змінними і визначення області доступності змінних, розглянемо ось такий невеличкий програмний код. У нас тут оголошено змінну num, яка отримує значенням 100, і отут іде дві команди, якими виводиться значення цієї змінної. Ну, тут для такої виключно з естетичних міркувань у нас отут одиничка, двійка друкується текст, ну, щоб було більш-менш симпатично. І от ми запускаємо цей програмний код. Інтриги тут немає. Ось ми бачимо 1 100, 2 100. Тобто дві команди виконали, все дуже просто. Тепер дивіться, що я зроблю. Я візьму і ось цю другу команду, я її розміщу всередині блока. Тобто я от такий абсолютно штучний внутрішній блок створюю. Ось. Так. І ось сюди розміщую команду. Ну, давайте подивимося, воно буде працювати. Тобто, от воно буде працювати, бачите, 1, 2, все без проблем. Чому працює? Тому що цей внутрішній блок, він в зовнішньому блоці, а в зовнішньому оголошена змінна num, немає причин для того, щоб якось якісь проблеми були. Да? Але якщо ми зробимо ось так, якщо я ось оцю інструкцію оголошення змінної num і ось цієї команди першої теж винесу в окремий блок, то у нас буде проблема.
У нас буде проблема. Ось, проблема з'являється ось отут, бачите? Тепер C# не знає, що таке змінна num в цій другій команді. Більше того, якщо я приберу ось отут взагалі дужки, це ситуацію не змінить насправді. Ситуацію це не змінить. Чому? Тому що у нас змінна num оголошена ось в цьому блоці, ось він, і лише в цьому блоці вона доступна. Тому в першій команді з num проблем немає. Це все буде виводитись на екран, ну, якби програма запустилась. А оця друга команда, вона так не розуміє. Вона от вимагає, щоб ми пояснили, що таке змінна num. Причому, якщо я ось отут оголошу змінну num, от, у мене тепер проблема ось в цьому місці. Чому? Тому що в мене оголошено дві змінних num, оця у внутрішньому блоці, оця у зовнішньому, у них назви співпадають. А так не можна. Так робити не можна. Тому, ну і між іншим, ну тут проблема, тому що не вирішена ось ця проблема. C# тут просто не розуміє, про яку змінну num йдеться. От, ну, от можна навести, подивитись. Ну, вона пише, що це unsigned, насправді я трішки обманув. Отут проблема зараз в тому, що оцій змінній num не присвоєно значення. Ну, якщо я присвою значення, то ось тут уже проблеми не буде, а ось тут проблема лишається. Ну, можна змінити, якщо я тут number напишу, і отут тоді доведеться на number виправити, от, тоді воно працюватиме. Ну, можна запустити, подивитись, зараз результат буде, от бачите, 1 100, 2 200. Ось. Ну, але ще раз, резюме таке, що, по-перше, область доступності змінної – це той блок, в якому вона оголошена, а блок визначається парою фігурних дужок. І другий момент, що змінна в локальному блоці, оголошення змінної в локальному блоці, якщо вона там оголошується, її ім'я не може співпадати зі змінною, яка оголошена в зовнішньому блоці. От на ці речі варто звертати увагу, вони іноді себе проявляють.